Привіт, друзі! вісімнадцяте січня сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є обережно оптимістичні хороші новини. Чому обережно оптимістичні хороші? Тому що сьогодні преса повідомила про результати вчорашньої зустрічі у Білому домі Джозефа Байдена з лідерами Конгресу. Я вам про це розповідав учора ввечері, а сьогодні вже відомі результати. Зустріч відбувалася вночі за київським часом. Так от, як пишуть іноземні видання, Джозеф Байден погодився піти на поступки ще більше республіканцям для того, щоб все-таки проголосувати допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Там сума для України понад шістдесят мільярдів доларів. Трішки деталей. І так, вчора пізно ввечері вже відбувалася зустріч Шумера, МакКоннелла, Майка Джонсона, очільника Палати представників, із президентом Джозефом Байденом в адміністрації, де мова йшла про саме узгодження позицій щодо його додаткового запиту до Конгресу США, який передбачає додаткове фінансування на Україну, Ізраїль, Тайвань і також програми, що стосуються транскордонного співробітництва у самій Америці, а також заходів безпеки, окрім того, в Східній Азії, в Східній Європі. Це дуже великий комплексний документ, там загалом сума додаткових витрат понад сто мільярдів доларів. шістдесят із них передбачається Україні, чотирнадцять Ізраїлю і чотирнадцять мільярдів на транскордонне співробітництво. І вже сьогодні, за підсумками цієї зустрічі, лідер республіканців Міч МакКоннелл повідомив про те, що, ймовірніше за все, наступного тижня в Сенаті, у Верхній Палаті, буде процедурне голосування щодо цього документу. Але є одне але. Справа в тому, що присутній там Майк Джонсон, представник Палати представників, очільник її, і він представляє праворадикальне крило трампістів у Нижній Палаті, заявив, допоки не будуть виконані всі вимоги його, а в тому числі, читайте, і Трампа, що стосується транскордонного співробітництва, то цей документ проголосований не буде. Втім, і Чак Шумер, очільник демократів у Сенаті, і Міч МакКоннелл, очільник республіканців у Сенаті, схильні говорити про те, що цей документ все ж таки проголосують. І зараз вони ведуть розмову із Майком Джонсоном і з Дональдом Трампом, що все ж таки позиція була зрозуміла, прозора. Бо, як повідомило видання Wall Street Journal, Джозеф Байден сказав, що він готовий виконати вимоги республіканців. Чи всі? Давайте проаналізуємо про те, що ж пише західна преса. І так, республіканці саме в Палаті представників, про що я сказав, в особі Майка Джонсона висувають жорсткіші вимоги, аніж ті, які досягли минулої ночі. Тому я говорю про дуже обережний і стриманий оптимізм. Втім, пишуть іноземні видання, зокрема Wall Street Journal, про те, що політика адміністрації Байдена, Білого дому, в останнім часом вона суттєво направлена на посилення міграційної політики, попри те, що демократи заявляють про свою лояльність до неї. Ну, от, зокрема, Як стало відомо, то за останній час адміністрація Байдена депортувала чотириста вісімдесят дві тисячі мігрантів зі Сполучених Штатів Америки, які не мали права проживати і працювати там. Це велика цифра, але, звісно, це ще не всі. Окрім того, Джозеф Байден виступив проти широкомасштабних рейдів на робочих місцях, які спрямовані на те, аби виявляти у роботодавців найманих працівників, які працюють у них незаконно, і виселяти їх зі США. Тобто тут Джозеф Байден все ж таки намагається бути більш-менш лояльним, але, як зазначають у ЗМІ, попри навіть таку позицію, вони відзначають, що Байден таки дійсно зараз ем, сповідує принцип стрімкого падіння міграції, він прихильний до цього і погодився з деякими певними заходами, які проводив в цьому сенсі навіть його попередник Дональд Трамп. Звісно, вголос він про це не скаже, але ну, всім очевидно про те, що навіть під тиском республіканців Байден йде на поступки, розуміючи, що цю проблему в США потрібно вирішувати, але намагається це, знаєте, перекласти трішки на плечі республіканців, мовляв, це під їх тиском це все відбувається. Тому, можливо, відбувається зараз така і дуже неприваблива для України політична гра, яка врешті-решт все-таки матиме наслідком поступки один одним, ефективну міграційну політику, яка буде цікава навіть і демократам, тому що багато хто з демократів також засуджують дуже лояльну позицію Білого дому і загалом Сполучених Штатів Америки щодо мігрантів, які незаконно прибувають з різних країн, не лише з Мексики до США, і дуже серйозно створюють перекоси на ринку праці і таке інше. Окрім того, хочу зважити, друзі, що загалом цю проблему підтримують демократи давно, але вирішити її якихось, якийсь там, вже знаєте, прозорий спосіб не могли. А нині, зважаючи на те, що така склалася ситуація, то навіть і республіканці говорять, що варто домагатися а, саме реалізації цієї реформи, бо у випадку перемоги е, навіть їх на виборах президентських навряд чи буде достатньо їм голосів, аби провести цю реформу загалом в країні. Тому, попри ці всі дискусії, які є в публічній площині, дійсно і одним і іншим зараз цікаво, аби ця реформа транскордонного співробітництва була реалізована. Як це не парадоксально звучить, але ну, політика така, вона взагалі брудна справа. Так, ми з вами страждаємо, але всі розуміють, що допомогти Україні вкрай потрібно. Тим часом у Європейському Союзі розгортається дуже цікава подія стосовно позиції самого Європейського Союзу до Угорщини, яка заблокувала фінансову допомогу Україні ще перед Новим роком. Я вже вам розповідав про те, що перед Новим роком була запущена процедура позбавлення Орбана права голосу в Є С. Це непроста процедура.
І сьогодні вона отримала конкретне продовження, формалізацію у вигляді голосування резолюції, яка означає початок розслідування проти Орбана. За таку резолюцію у Європейському парламенті проголосувало триста сорок п'ять депутатів, сто чотири проголосувало проти. Буквально позавчора з'явилася інформація, що Бельгія, яка головує зараз у Європейській Раді, вона виступає за консолідоване рішення щодо допомоги Україні, аби всі двадцять сім країн підтримали саме голосування першого лютого створення фонду в п'ятдесят мільярдів євро для України. Але Угорщина висуває свої вимоги. Вчора, до прикладу, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, повідомила, що нібито є якісь домовленості з Орбаном, він блокувати це не буде. Як сьогодні, бачите, все-таки певні запобіжники Європарламент вирішив використати, аби Орбан не спекулював. Але я думаю, що моя думка, історія до повного блокування можливості голосувати в Європейському парламенті Угорщині не дійде. Голосування цієї резолюції означає саме запуск реалізації статті сьомої Договору про Європейський Союз, аби позбавити Угорщину права голосу. В межах ухвалення цієї резолюції, ще раз наголошу, проведуть розслідування, щоб визнати, чи подавати судовий позов до відповідних судових інстанцій Європейському Союзі, аби розблокувати допомогу Україні. Але, ще раз наголошу, враховуючи позицію Бельгії, яка головує сьогодні, то я думаю, що швидше за все будуть досягнуті домовленості з Угорщиною. В будь-якому випадку голосування сьогоднішньої резолюції означає про те, що Європа рухається до розв'язання питання фінансування України. Що ми маємо на сьогоднішній день стосовно грошей для України? У Конгресі є чіткі сигнали про те, що допомога Україні буде проголосована наступного тижня. Спочатку буде голосування в Сенаті, а потім у Палаті представників. З Джонсоном там ще працюють. Це представник праворадикального протрампійського крила у республіканській партії, зокрема в Нижній палаті. У Європейському Союзі дотискують Орбана. Тому, друзі, гроші будуть. Відтак я говорю про стриманий оптимізм, який, ну, дійсно для нас сьогодні позитивний. Нам зараз найголовніше отримати гроші для фінансування виробництва зброї. Ну, окрім того, ви знаєте, що Франція врешті-решт розладилася, буде нам давати авіабомби. Німеччина, я думаю, також передасть ракети Таурус за пару тижнів. І, окрім того, інші країни активно підключаються до фінансування. Новини будуть для нас позитивними. В мене особисто сумнівів немає. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, хто не зробив цього раніше, ви не пропустите тут останнє відео. Поширюйте його друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!